Вітання всім! Правила дорожнього руху України на М-каналі. Поїхали! Сьогодні розглянемо деякі додаткові правові питання, пов'язані із правилами, які не зайве буде знати водіям механічних транспортних засобів. Почнемо з того, що в пункті 2.4 розділу 2 правил дорожнього руху даються чіткі вимоги, що повинен робити водій на вимогу поліцейського. Повинен зупинитися з дотриманням вимог цих правил, а також пред'явити для перевірки документи, дати можливість перевірити номера агрегатів і комплектність транспортного засобу, дати можливість оглянути транспортний засіб відповідно до законодавства за наявності на те законних підстав. У тому числі провести з використанням спеціальних пристроїв приладів перевірку технічного стану транспортних засобів, які відповідно до законодавства підлягають обов'язковому технічному контролю. До цього треба додати, що у законі України про дорожній рух нещодавно були прийняті доповнення, які поки що в правила не війшли, але тим не менше їх знати потрібно. Так от, у випадку подання сигналу про зупинку водій зобов'язаний тримати руки в полі зору поліцейського або посадових осіб Військової інспекції безпеки дорожнього руху Військової служби правопорядку у Збройних силах України і не виходити з транспортного засобу без дозволу. Отаке є доповнення на сьогоднішній день. З іншого боку, водій має право знати причину зупинки, перевірки та огляду транспортного засобу відповідними посадовими особами, а також знати їх прізвище і посаду. Вимагати від особи, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом та зупинила транспортний засіб, пред'явлення посвідчення її особи. І має право оскаржити дії поліцейського в разі порушення ним законодавства. Давайте вияснимо, які ж законні підстави для зупинки транспортного засобу передбачені. Це взагалі-то регламентується законом України про національну поліцію. Я б рекомендував водіям із цим законом все-таки ознайомитися. Там є достатньо багато цікавих моментів, які, знову ж таки, не зайве буде знати.
Зокрема, стаття 35 регламентує причини для зупинки транспортного засобу. Тут дається тільки витяг із даної статті, в повному обсязі її можна буде почитати, зокрема і за посиланням, яке буде у описі до цього відео. Ми тут розглянемо найчастіші причини для зупинки транспортного засобу. Отже, якщо водій порушив правила дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди. І також можна виділити, якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Оце такі найбільш часті причини, підстави для зупинки транспортного засобу поліцейським. Також ми прочитали у правилах дорожнього руху, що в деяких випадках дозволяється здійснити огляд транспортного засобу. За яких підстав це робиться і чим регламентується. Той же самий закон України про національну поліцію, стаття 34, яка називається «Поверхнева перевірка», регламентує, коли поліцейський може здійснювати поверхневу перевірку якоїсь речі або транспортного засобу. Зачитувати не буду, можна буде поставити на паузу і самостійно, кому цікаво, з цим ознайомитися. Або ж, знову-таки, в повному обсязі Закон України про національну поліцію, зокрема за посиланням, яке буде в описі, можна буде почитати, ознайомитися з ним. У разі порушення водіями правил дорожнього руху, вони можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. Чим це нормується? Кодекс України про адміністративні порушення якраз регулює, за яке правопорушення, яка відповідальність передбачена. Те, що стосується водіїв, це, зокрема, статті зі 121 по 130, а також 152-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також бажано ознайомитися хоча б з цими статтями, щоб розуміти, яка відповідальність загрожує водієві за те чи інше порушення правил дорожнього руху. Знову ж таки, посилання буде у описі до цього відео. Ще одну норму правил дорожнього руху обговоримо. Пункт 2.5. Водій повинен на вимогу поліцейського пройти в установленому порядку медичний огляд з метою встановлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Якщо є підстави вважати, що водій знаходиться, скажімо так, в неадекватному стані, тоді може він бути направлений на медичний огляд з метою встановлення стану алкогольного чи іншого сп'яніння. Двома способами цей огляд може проводитися. Або на місці зупинки за допомогою спеціальної вимірювальної техніки, так званих алкотестерів, поліцейським проводиться такий огляд. Або ж може бути проведений цей огляд у медичному закладі, який має право займатися такою діяльністю. Так от, якщо на місці зупинки поліцейський вимагає пройти ось цей медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння. По-перше, на вимогу особи, яка підлягає такому огляду, поліцейський повинен надати сертифікат відповідності та свідоцтво про повірку робочого засобу вимірювальної техніки, тобто ось цього алкотестера. Водій має право подивитися документи на нього, чи відповідає даний пристрій вимогам законодавства. Наступний момент. Так звана допустима норма алкоголю в крові водія становить 0,2 промілле. Це можна порівняти десь із 200 грамами сухого вина або шампанського для чоловіків, або 100 грамами для жінок. 50 і 30 грамів горілки чи коньяку і 500 або 330 грам світлого пива відповідно. Зрозуміло, що це досить умовні такі дози. Доза алкоголю може для кожної конкретної людини відрізнятися. І хочу одразу зробити поправку, звернути увагу на те, що допустима поставлено у лапки. Не потрібно сприймати написане ось тут як сигнал, скажімо так, до дії. Мовляв, офіційно дозволяється там 50 грамів горілки випити. Ні, про це мова не йде.
Ось ці грами алкоголю, ці дози алкоголю показані чисто для того, щоб було з чим порівняти оці 0,2% проміля. Тому що сама по собі цифра, ну, більшості водіїв ні про що не може говорити. Тому чисто для того, щоб мати уявлення, з чим можна співставити ось ці 0,2% проміля алкоголю у крові. Не забуваємо, що алкоголь навіть у малих дозах негативно впливає на реакцію водія, на його увагу і може привести до досить серйозних наслідків. Сам же алгоритм огляду водія на стан алкогольного сп'яніння прописаний статтею 266 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Знову ж таки, посилання на повний текст цієї статті буде в описанні до цього відео. Тут ми подивимося тільки виписку і звернемо увагу на основні моменти. Отже, особи, які керують транспортним засобом і щодо яких є підстави вважати, що вони перебувають у стані алкогольного чи іншого сп'яніння, або ж під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, підлягають відстороненню від керування такими транспортними засобами та оглядові на стан алкогольного чи іншого сп'яніння. Огляд особи, як ми сказали, може проводитися двома способами: або на місці зупинки поліцейським, або ж у закладах охорони здоров'я. Більш детально про це. Огляд особи проводиться поліцейським з використанням спеціальних технічних засобів. Під час проведення огляду осіб поліцейський застосовує технічні засоби відеозапису. А в разі неможливості застосування таких засобів огляд проводиться у присутності двох свідків. Тобто, якщо є можливість зазняти цей процес на нагрудну камеру, зокрема поліцейського, тоді свідки можуть не залучатися. Робиться відеозапис, цей відеозапис долучається до матеріалів справи, до протоколу про адміністративне правопорушення. Якщо ж з якихось причин неможливо зробити відеозапис, тоді обов'язково повинні залучатися два свідки.
Буває так, що особа, яка підлягає оглядові на стан алкогольного чи іншого сп'яніння, не погоджується на використання спеціальних технічних засобів ось цього алкотестера поліцейськими. Ну, скажімо, водій не довіряє ось цьому приладу. З якихось причин він видався йому якимсь неправильним. Тоді він має право вимагати від поліцейських, щоб огляд проводився в закладах охорони здоров'я. Така ж сама картина, якщо був застосований ось цей засіб, але водій не погоджується з результатами. Знає, що він алкоголю не вживав, а, скажімо, цей алкотестер показав позитивні результати. Тоді він теж може не погодитися і вимагати, щоб його повезли на огляд в заклад охорони здоров'я. Перелік таких заходів затверджується управлінням охорони здоров'я місцевих державних адміністрацій, проведення огляду осіб в інших закладах забороняється. Тобто це може бути не будь-який заклад охорони здоров'я, а тільки той, список яких затверджено відповідними місцевими державними адміністраціями. Тобто ті заклади охорони здоров'я, які мають право на проведення таких оглядів. Якщо мова йде про огляд осіб у закладах охорони здоров'я, він повинен здійснюватися не пізніше 2 годин з моменту встановлення підстав для його здійснення. Огляд у закладі охорони здоров'я та складання висновку за результатами огляду проводиться в присутності поліцейського. Кожний випадок огляду ось таких осіб на стан алкогольного сп'яніння чи іншого сп'яніння повинен у передбаченому законодавством порядку реєструватися. Огляд особи на стан алкогольного чи іншого сп'яніння або щодо перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують її увагу та швидкість реакції, проведений з порушенням вимог цієї статті, вважається недійсним. Тобто, якщо процедура була так чи інакше порушена, то результати огляду будуть вважатися недійсними. Ось те, що стосується деяких додаткових юридичних правових моментів, які не зайве буде знати кожному водієві. Ставте вподобайки, якщо вам було корисно, коментуйте, підписуйтесь, поширюйте посилання, дивіться наступні відеоуроки. Ще побачимось!